Сів я перепочити, возився трішки з мотоциклом. Потрошку, потрошку так він уже приобретає інший стан, потрошку інший вигляд. Дрібничка за дрібничкою, потрошку я то те, то те, то те роблю. Зараз на даний момент зробив по електрообладнанню усе. Працюють повороти, стоп-сигнал, габарити, всі лампочки працюють. У приборки все почистив, все працює. Фара, замок перебрав, все зібрав, так як повинно бути, працює. Назад вирізав бризговик, все по-людськи закріпив. Можна сказати, вже можна виїздити. Страховку зробити і можна виїздити. Все працює, все мигає. Також карбюратора встановив на такий кронштейн, на стандартний фланець кріпиться шістсот тридцять восьмої Яви карбюратор. Мені вони подобаються, вони прийомисті. Гарно біжить мотоцикл, слухається ручки газу, впевнено йде. Тут такий ось збагачувач на холодну, на прогрів працює. Утоплювача немає, так як в тих шестивольтових, тут збагачувач. Також хомутик поставив, один, другий новенький, патрубок новенький. Якось так воно вийшло. Якось так. Теж покрасив ребра, іржаві були, чугунні, покрасив. Ще такі резиночки хочу поставити сюди. Вібрацію вони гасять і не дзвенять ребра циліндрів.
То так воно потихеньку, потихеньку такі ковпачкові гаєчки ставлю. Тут, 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 тут. Кругом ставлю. Тут, тут ззаду. Такі вони з нержавіючої сталі, не поржавіють. Виглядає гарно. Тут ще підкрасив чорною краскою, потім навів напис. Так, мені здається краще. Ото таке. Такий стілець зробив собі. Розкладний. А то буває, щось робиш, присісти, а воно і ніде присісти. Так підставив і щось працюєш, лазиш. А, ще хотів показати. Замінив отут глазки новенькі, встановив. Там напис навів. Тут Hugo Boss. Не знаю. Нержавієчка. Теж болти нержавієчка. Оці чотири. Тахометр, спідометр. Спідометр перебирав, бо тарахтав отой циферблат. Так якось тепер воно. Так воно стало яскраво світити. Якось так. Потихеньку ще тут встановив кришечку. Цю. Що не достає, я довстановлюю. Дзеркальця поставив. Гарні дзеркала. Такий виробник Т М М П Тайвань. Такі вони трішки випуклі. Гарно ззаду вид. Роблять задній фон гарний. Ну то якось так. Ще сюди шильдики б триста п'ятдесят. Немає тут.
Ще тут катафотики встановив. Правда, радянські я встановив з велосипеда. На тих штатних місцях. Габаритики. Все працює. Добре тоді. Лайкос.